А зараз у нас на огляді ось така станція на півтори тисячі ватт годин, вже з вбудованим інвертором, а також о, з вбудованим додатковим охолодженням, з портом зарядки, портом прикурювачем, а також додатковим освітленням. А ось також охолодження інвертора. А, станція тримає заряд досить таки добре, вона виконана а, в корпусі ящика для інструментів, але це досить таки міцний ящик в тому плані, що а, я станцію переносив з собою на досить таки немаленькі дистанції. І, типу, ні ручка не вирвалась, ні корпус не деформувався, все, типу, круто. А плюс, самий головний плюс, це перше його ємність. Тобто, зараз ось, наприклад, я запущу інвертор. Все, ось він тримає напругу. І ось отут, якщо я підключаю велике охолодження, ось, до, ну, типу, на велике навантаження, я вмикаю додаткове охолодження. Ось. Також зараз, можливо, я зможу щось підключити, але зараз в мене просто все підключено до мережі. Але в цілому, типу, річ дуже класна.